У Чернігові скоригують тарифи на тепло. Про це повідомив заступник міського голови Віктор Геращенко на нараді в міськраді. За його словами, облтеплокомуненерго та ТЕЦ зареєстрували заяви на перегляд тарифів. Розглянути їх має виконавчий комітет.
З першого січня відбулося підвищення вартості розподілу природного газу, вартості електроенергії, мінімальної зарплати тощо, тобто інших витрат. ТЕЦ було прийнято тариф Національною комісією на виробництво теплової енергії, і вони також подали заяву на перегляд тарифів, встановлення економічно обґрунтованих тарифів. Значить, збільшення по теплокомуненерго – це плюс сімдесят чотири гривни, дві тисячі чотириста шістдесят два гривни сорок копійок за одну гігакалорію. Це проєктні тарифи, мається на увазі. Плюс також по ТЕЦ дві тисячі триста тридцять вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок, плюс шістсот тридцять гривень на одну гігакалорії.
Повідомлення про плани збільшити тарифи ТЕЦ та облтеплокомуненерго опублікували на офіційних сайтах. За словами Віктора Геращенка, враховуючи меморандум щодо непідвищення вартості опалення для людей, потрібно переглянути тарифи, затвердити їх та компенсувати різницю в тарифах з міського бюджету. За підрахунками міської ради, для компенсації за лютий-квітень треба додаткові п'ятдесят три мільйони гривень.
Просто йде брутальне порушення меморандуму. В меморандумі, суть меморандуму, що все фіксується на опалювальний період. Це все ж не іграшки, от плюс п'ятдесят три мільйони. Де їх взяти? У нас бюджет прийнятий. Окрема ситуація. Порядку відшкодування різниці в тарифі не існує досі. Тобто от на сьогодні е, нема законних підстав відшкодовувати тариф. Ну, це можна таке собі уявити? п'ятдесят три мільйони – це, скажімо, цифра для, для бюджету міста Чернігова, це серйозна цифра.